Друзі, за тридцять років існування корчми мені вдалося схрестити, поєднати два лікувальні засоби. Алкоголь, який в мінімальних дозах не шкодить, а навпаки лікує, і медпрепарати, відомі, розкручені, які не шкодять, а лікують. І вийшла така гібридна форма, яка відображена в новій термінології. Віскі-прил, унікуміцин, грапантенол, лікеротон, виновітал, особливо популярне, ягермайстробін, водкалгін, сливовіцелін, дженні-месел, яблукозін. Переходимо, продовжуємо. Пивозолван, бренді-цитрон, абрикоспан, ромметазол, мартінізолін, текіласпірин, коньякордил, горілкосепт, паленкапрес, грушка семід. Залишилося корчму назвати АПТЕКОРЧМА і доповісти вам, що має успіх кожен із цих препаратів. До зустрічі в корчмі!